Вітаю вас, друзі! Сьогодні готую смачний салат на зиму, тому приєднуйтесь, взимку буде смачно. Квасолю я відварюю до напівготовності. Помідори залила кип'ятком та очистила їх від шкірки. Перець порізала, моркву натерла на крупній терці, нарізала ось таким кубиком баклажани. Очистила часник, пізніше його потрібно буде ще подрібнити. Помідори перекладаю у кастрюлю, у якій готуватиму, та подрібнюю їх блендером. До помідор я додаю овочі, сіль, цукор. Всю кількість та вагу інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео, а також додаю відварену до напівготовності квасолю. Все це доводжу до кипіння. Тепер додаю олію і варитиму хвилин двадцять п'ять. Тепер додала часник та оцет, варитиму ще хвилини п'ять-сім. Тепер перекладаю салат у стерилізовані банки та закатую. З цієї порції у мене вийшло сім півлітрових баночок. Ось і все. Смачного!